Привіт усім, хто зараз нас переглядає. Маємо до вашої уваги на продаж Ford Focus третього покоління. Автомобільчик, як бачимо, в кузові хетчбек. Автомобіль у чорному кольорі і на максимальній титаніум комплектації. Автомобільчик у нас дві тисячі тринадцятого року виготовлення, має один і шість літровий турбодизельний надійний потужний двигун і механічну шестиступеневу коробку передач. Також дуже надійний агрегат, який не підведе вас у дорозі. Також в цьому автомобільчику двісті тридцять одна тисяча оригінального перевіреного пробігу. Є вся сервісна документація, також залюбки надамо повні звіти по даному автомобільчику, по його обслуговуванню. Отже, як завжди, переходимо до більш детальнішого огляду нашого автомобіля. Розпочинаємо з передньої частини. Бачимо, у нас ось така оптика. Оптика галогенна, фари прозорі в нас, не мутні, без тріщин, без якихось запотівань чи інших проблем. Знизу в нас на бампері є парктронічки. Парктроніки в нас встановлені як спереду, так і ззаду. Також в нас є функція автоматичного паркування в цьому автомобілі. Також, як бачимо, є протитуманна фара. Як бачимо, решіточки в нас в чорному рояльному лаку. Це говорить нам також про те, що в нас титаніум комплектація. Як бачимо, рівнесенький капот, немає ніяких м'ятин, царапин, корозії, рівненький, гарненький. Також з цієї сторони бачимо, оптика чудово виглядає, жодних нарікань, зауважень по ній нема. Ну і, звичайно, бампер також бачимо повністю ціленький. Дрібні декілька сколів є, звичайно, мусять бути присутніми, але нічого критичного абсолютно по передній частині автомобіля в нас немає. Бачимо, все рівнесеньке, все в зазорчиках, ціленьке, гарненьке. Переходимо на огляд лобового скла. Також воно в нас ціле, без тріщин, без сколів. Скло в нас є оригінал. Також ось відразу він-код, кому потрібно, зафіксуйте для перевірок. Є в нас на лобовому склі присутні датчики світла та дощу. Рівнесенький дах, який у нас не побитий градом, немає ніяких м'ятин, також інших дефектів та пошкоджень. Перейшовши на бокову частину, бачимо ось такі крутезні легкосплавні диски на хорошій класній гумі. Ось такий у нас стан протектору. Гума дуже-дуже класна, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Показую вам також стан передніх крил. Ось, подивіться лишень стан, жодних пухирів, жодної якоїсь корозії, м'ятин, також по дверцятам немає. Подивіться, як гарно виблискує автомобільчик. Жодних м'ятин, царапин чи пухирів ржавчини немає. Тут, звичайно, у нас є заводські наліпочки. І подивіться стан ось задніх арочок.
Ззаду на автомобілі бачимо присутні ось такі задні стоп-сигнали, також без якихось дефектів тріщин. На задньому бампері, як я вже казав, також присутні в нас парктроніки, тому що стоїть система автоматичного паркування. Задня ляда ціленька, як бачимо. Також, звичайно, все скло у нас оригінал. Повністю по кругу в автомобілі оригінальне заводське скло. З цієї сторони, як бачимо, також ціленькі фари, стопи точніше. Ось так все тут виглядає. Жодних нарікань, зауважень немає. Бачимо по цій частинці, ось вам так і зніму. Тут так само є оригінальні наліпочки. Ось так виглядає у нас кузов, немає жодних вм'ятин, царапин чи якихось інших таких помітних слідів з експлуатації. Оглянемо салон автомобіля. Він у нас тут дуже шикарний, шкіряний. Як бачимо, у нас є шкіряні карти дверні. Двері в нас ціленькі. Знову ж таки, жодних зауважень, жодних пошкоджень немає. Тут у нас все шкіра, стрічечка, прошито, все. Чотири електросклопідіймача, електрокоректор дзеркал. Ручки в нас з амбієнт підсвіточкою, все працює. Бачимо, пластики ніде не обдерті, низи дверей без корозії, все рівненьке. Проємчики в нас також ціленькі, є накладочки оригінальні Ford. Всі болтики в нас заводські, ніде ніде фарба не збита, нічого не відкручувалось, ніяких зауважень немає. Накладочки на педалях, подивіться, в якому стані, також все по заводському, підлога не подерта. Виглядає все дуже-дуже гарно. Подивіться, як виглядає водійське сидіння. Класна шкіра, супер гарний стан, є функції підігріву. Все в нас повністю тут по оригіналу, нічого не перешивалось, не перетягувалось, не замінювалось. І бачимо, який гарний стан, все тримає боковинки, все чудово, жодних зауважень немає. Є в нас тут підлокітничок, підлокітничок відчиняється, підстаканнички, прикурювач. Подивіться, ось у нас стан стоянкового гальма, шестиступенева куліса в ідеальному стані, також ніяких зауважень по ній немає. Є функція підігріву лобового скла, дзеркал, заднього скла, функція автоматичного паркування, старт-стоп, двохзонна кліматизація. Бачимо, яка класна мультимедіа. Все чудовий має вигляд, чудовий стан.
Також блок управління фарами, автоматичне у нас управління фарами, мультифункціональне шкіряне кермо, також в повному оригіналі, гарно збережено, нічого також не фарбувалось, не шилось, все працює і виглядає відмінно. Підрульові перемикачі, ось, які мають стан, нічого не затерто, перемикачі круїз-контролем. Ось такі у нас клавіша старт-стопу. В автомобілі у нас два ключі, у нас безключовий доступ. Ключики можуть бути просто де-небудь в автомобілі чи в вашій кишені. Натискаємо клавішу старт-стоп. І з півоберту у нас запускається двигун автомобіля, тестуються всі системи. Бачимо, все у нас тухне, немає ніяких помилочок. п'ять і чотири літра середній розхід у нас показує зараз на табло, двісті тридцять одна тисяча у нас пробігу. Звичайно, є блютузи, багато безліч асистентів. Система паркування, як бачимо, парк-пілот, автомобільчик при натисканні клавіші автоматично сам може паркуватися. Бачимо, у нас безліч аербегів, козирьочки, все відчиняється, є підсвіточка. Зверху є підсвіточка на потолку. Тут у нас є такий відсік для окулярів, все працює, є дзеркало заднього виду з автозатемненням. Ось так тут виглядає водійське люстерко. Тут все чистенько, акуратно, абсолютно жодних зауважень нема. Переходимо на задній ряд сидінь. Бачимо, дверні карти у нас також ціленькі, проємчики в чудовому стані. Сидіння шикарні. Ось так виглядає у нас підлога. Чисто, охайно. Загальний вигляд у нас на панель керування. Ось такий у нас потолочок, ніде нічого не обвисшо. Також, як бачимо, з цієї сторони все ціле, знову ж таки, нічого не побито, не обдерто, проєми всі ціленькі, сидіння також всі ціленькі. Ось так в загальному виглядає салон наш. Також остання дверка пасажира, передня, ціленька, як бачимо, у нас по металу, жодної корозії нема, пластики всі цілі, не обдерті, клавіші ціленькі, все ручки просто в ідеальному стані. Бачимо, яка панелька, жодних царапинок, жодних зауважень немає. Сидіння знову ж таки в якому стані, функція підігріву, коврички, проєми. Ось бірочка з ВІН-кодом, кому потрібно. Знову ж таки, всі болтики у нас все в оригіналі. Також в нашому автомобілі є вся сервісна документація. Хто приїде, зможе оглянути, ознайомитись, є всі записи.
Про технічне обслуговування даного автомобіля в Європі. Оглянемо багажний відсік нашого автомобільчика. Ляда ціленька, пластик у нас не пошкоджений, корозії понизу ляди в нас немає. Болтики у нас на петлях в оригіналі, жодних пошкоджень, зауважень тут також нема. Повністю все ціленьке, є поличка присутня. Знизу у нас ось такий ковролінчик, все чисто, охайно. Якщо ми його піднімемо, є електрокомпресор, буксировочна петля, піна, знак аварійної зупинки, все, що має бути в автомобільчику, все в нас присутнє. Ось так у нас все виглядає. Багажний відсік досить місткий, досить зручний. Підкапотний простір нашого автомобіля також показую вам. Є шумовіброзахист присутній. Бачимо, капот знизу не ржавий, без якихось нарікань. Болтики всі у нас також заводські, нічого не крутилось. Що тут? Що тут? Бачимо також на крилах все добре. Чистенький класний антифриз. Всі кріплення у нас тут також все в нормі. Двигун класний, чистенький, охайний. Тут біля турбінки також без якихось запотівань. Зняли ми декоративну кришку. Також бачимо, немає ніяких підтікань мастила, де їхні хворі місця цих автомобілів бувають, що десь підтікає. Тут все в нас в повному порядку, жодних абсолютно нарікань. Тут двигун виглядає, наче тільки зійшов з конвеєру. Отже, підійшов час перейти до перевірки товщиноміром автомобільчика. Розпочинаємо з капоту. сто двадцять, сто двадцять.
сто дев'яносто чотири, сто одинадцять, крильця передні, сто сімнадцять, бачимо, все тут у нас в заводському окрасі, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять. Бачимо, що тут просто легенька косметика, ніякої шпаклівочки немає, просто легенький перепил лаку. Тут знову ж таки у нас все заводське, заднє крильце, все завод, завод, дах автомобіля завод, задня ляда дев'яносто два і чотири, сто сорок один, дев'яносто дев'ять і три, сто п'ять. Також переходимо на цю сторону. дев'яносто сім і чотири, дев'яносто сім, сто чотири, сто чотири, сто п'ять. Тут все бачимо завод, дев'яносто чотири, сто шість, сто шість, сто дванадцять, вісімдесят вісім, сто сорок сім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят сім. Тут бачимо також легеньке є підфарбування косметичне, абсолютно жодної шпаклівочки. Бачимо, що все в чудовому стані. Ось давайте спереду спробуємо.
Абсолютно жодної шпаклівки на автомобільчику немає. Отож, підсумуємо по даному автомобільчику. Маємо чистий тринадцятий рік. Всі вікна в нас в автомобільчику рівненькі, жоден болтик По кузові в автомобілі не крутився, все в нас в повному оригіналі. Є невеличка косметика. Це в нас ось ця дверка, і з тієї сторони дверка і переднє крило. Як ми побачили, мінімальні показники товщиноміра, майже, скажімо так, в заводських параметрах. Ну, але є підфарбування. Зроблено це ще все за кордоном, тобто автомобільчик приїхав саме ось в такому стані, якому ви його бачите. Кому потрібно, можу надати додаткове фото автомобіля за кордоном. Зроблено все суперово, на око взагалі нічого не замітно, що щось десь підфарбовувалось. Ну, а товщиномір нам показує мінімальні показники, ніякої абсолютно шпаклівочки по автомобільчику немає. Ну і знову ж таки, всі ці деталі підлаковувались, підфарбовувались на автомобільчику, тому що ми бачимо, що ніякі болтики не відкручувались. Отже, нічого критичного абсолютно не було. Я думаю, що десь якісь були мікроцарапинки, і по гарантії автомобільчик, можливо, десь декілька років назад підфарбували. Нічого критичного взагалі в цьому не бачу. А так ми маємо гарний класний пробіг, технічний стан автомобільчика дуже чудовий. Хто захоче, приїде до нас на тест-драйв та огляд авто, надам можливість заїхати на яму, оглянути автомобільчик знизу. Ми також зробили комп'ютерну діагностику цього автомобіля. Абсолютно ніяких помилочок по блокам у нас немає. Кому потрібно ці дані, також можу надіслати Viber, Telegram чи WhatsApp. Або ж якісь інші фото та відеоматеріали, якщо комусь додатково щось потрібно, будь ласка, телефонуйте, пишіть, залюбки надам вам це. Ну, а зараз, як завжди, хочу побажати всім вдалого дня, ну і, звичайно, гарних покупок і хороших продавців.